Самолет.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Сьогодні буде дещо такий незвичний, я би сказала, випуск. Було прохання у коментарях, як пришвидшити результат вивчення української мови або як швидко росіянізми замінити українськими словами. Ну, тому я підготувала такий випуск. Від мене трійко перевірених методів. Перше. Перше – це повторюйте. Тобто от взяли одне слово в тиждень, ну і повторюйте його у побуті. Хоч сотню разів. Стільки, скільки вам треба насправді, щоб запам'ятати. Ви ж себе найкраще знаєте. Дехто з легкістю засвоїть 5 слів за тиждень, іншому 25. Будь ласка, все у ваших руках. У випусках «Стоп русизм» я не випадково щотижня подаю 2-3 слова, один з росіянізмів, одне-два – це якісь репресовані слова, і це найлегший варіант. Найлегше брати їх на щоденне озброєння і цілий тиждень опрацьовуєте. Наприклад, сьогодні я хочу купити нові пошивки. Ну, а завтра мені потрібно їх все ж таки попрати. А потім я ці пошивки прасуватиму і так далі. Друге. Дивіться і читайте. Ну так, як би це банально не звучало, ніхто не відміняв слухову і зорову пам'ять. Як процес в рази швидше пришвидшиться, ви це побачите, помітите 100%. Знаходьте класних блогерів української, благо вже достатньо побільшало, і тепер ви можете вибирати будь-яку галузь, яка цікавить саме, власне, вас. Ну і з гарною українською. Слухайте їх на фоні. До речі, є чимало телеграм-каналів із аудіокнижками, тож ви можете створити собі такий величенький пасивний словниковий запас, ну і запам'ятаєте гарну правильну вимову. Головне, знаєте що, прискіпливо вибирайте дикторів. Ну і третє. Думайте українською. Так, це один з найважчих методів, напевно, що і порад якихось, але він дієвий і найшвидший. Думайте українською спочатку декілька хвилин на день, а далі збільшуйте час до максимуму. І на сам кінець я хочу наголосити: не вимагайте від себе ідеальності. Шлях до ідеальності на самому початку – це дорога в нікуди. Просто. Перші огріхи – це стимул до розвитку. І щоб він був приємніший, знаєте, що я вам можу порадити? Записуйте короткі відео один раз в тиждень. І що 2 місяці аналізуйте себе. Так вам буде цікавіше розвиватися, бо ви бачитимете свій прогрес і не захочеться зупинятися.